Як назвати тих, хто пропонують скасувати кримінальну відповідальність для тих, хто здійснює злочини під час оборонних закупівель, тих, хто підривають обороноздатність української держави? Дурнями? Зрадниками? Тими, хто безпосередньо працює на ворога? Ну, напевне, так і варто назвати 126 народних депутатів, які запропонували законопроєкт, який це все і передбачає. Що більше, що не мають права перевіряти, якщо немає особистого підпису нового генпрокурора. Чи не для цього його призначали? Коли ми всі переживаємо, чи є у військових достатньо фінансування, чи є реби, рери, фортифікації, дрони і все необхідне, щоб ми втримали оборону держави своєї, слуги народу роблять абсолютно усе, щоб хтось міг накрастися і освоїти надзвичайно великі кошти. Нагадаю, що цього року кошти на оборонні закупівлі можуть сягнути рекордної суми в 750 мільярдів гривень. Люди, це треба зупиняти, бо інакше нам не бачити нашої перемоги. Інакше Україна програє в будь-якому випадку.